Ласкавий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних, пошли їм ласку, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха, подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любитися надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в години смерті, що по твоїй ласці вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Маріє, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові якнайбільше добрих святих християнських родин, дай нам таких батьків, які голосно і відверто признавалися б до Божого Твого Євангелія і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були б прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками у житті. Дай нам таких матерів, які вміли б добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б допомогою, потіхою та доброю порадою. Дай нам таких дітей, які були б потіхою для своїх батьків і славою та красою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український народ, подаруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі, бо Тобі, Боже, у святій Трійці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Від Тебе, Господи, одержуємо ми всі дари благі. Благослови нашу сім'ю, нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі, нехай царює в ній мир і християнська любов. Амінь. Боже, Творцю людей та їхній милосердний цілителю, Ти благоволив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом союзу Христа й Церкви. Молимо Тебе, подаруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в ім'я Твоє.
Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духу, ревність у молитві, турбота одне про одного та про всіх нужденних братів. Господь Ісус Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває в цій сім'ї та береже її від усякого зла, та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки вічні. Амінь.